Всім привіт! В цьому відео я хочу розказати про річ, яку раджу мати кожному мобілізованому, а саме мультитул. Раніше у мене був мультитул трошки більший, здається, це був Stanley, але головна його проблема була в тому, що він був дуже громісткий. Спочатку це може здатися несуттєвим, але я його зважив, і він виявився 355 грамів ваги, що постійно носити з собою у кишені або на поясі, ну, не дуже зручно. І прийшов я до такого простого виводу, що мені, по суті, треба в основному плоскогубці, якийсь маленький ножик і викрутка. Це те, чим я користуюсь найчастіше. І для себе я знайшов такий мультитул від фірми SOG, яким користуюся вже більше року. А саме це SOG модель Flash MT. Також існує дуже схожий на цю модель мультитул SOG Reactor. І головна різниця у них в тому, що тут битка ховається в такому чохлі гумовому і закріплюється тут. А у SOG Reactor битка закріплюється прямо на цій ручці. І перейдемо до того, скільки ж важить цей мультитул. А важить він всього лише 133 грами, що зовсім непомітно в кишені. І дійсно цей мультитул можна носити кожного дня і він не буде заважати. Тим більше у нього є така дуже зручна кліпса глибокого носіння, і він взагалі не виглядає з кишені. І тепер розглянемо цей мультитул поближче. Перш за все, це, звісно, плоскогубці, які можна відкрити однією рукою, що, на мій погляд, дуже зручно. Далі на них маємо кусачки. Так, давайте їх одразу і перевіримо. Тобто провід перекусити можна. Далі у нас тут є пласка викрутка, і вона ж відкривачка. Також є ніж, є запобіжник.
Клинок зроблений зі сталі Cryo D2, а сам корпус мультитула зроблений з 420 сталі. Довжина клинка 6 см, але шпіньок 1 см у нас з'їдає. Замок у нього liner lock. Теж можна відкривати, закривати однією рукою без проблем. Давайте подивимось, як за рік використання затупився ніж. Ну, папір він ще ріже, але вже, звісно, не так добре, як на початку. Я за цей рік його ще не точив. Так, давайте спробуємо на деревині. В принципі, цим ножем собі нарізати, поїсти на бутерброд можна. Також, окрім кліпси на пояс, у нас є і отвори, щоб продіти сюди якийсь темляк. Ну і, звісно, давайте розглянемо бітотримач. Тут у нас ховається бітка невеличка з хрестовою викруткою і пласкою. Фіксується вона тут посередині. До речі, хочу показати, з кожної сторони тут є по маленькому магнітику, щоб якщо ви поставили там, чи випадково відкрили, щоб бітка у вас не випала, що, на мій погляд, дуже зручно. І, в принципі, таким чином можна щось відкрутити, якийсь маленький гвинтик, чи навпаки закрутити. Єдиний момент, що, як бачимо, викрутка вона досить коротенька, що очікувано, і в якісь важкодоступні місця ми не підберемося. Але ось у того ж SOG Reactor, у нього ця система реалізована іншим чином, і там, по суті, ми маємо досить довгу викрутку. Також хочу відзначити, що сам корпус побудований так, що грані не впиваються в руки і можна, використовуючи пласкогубці, Досить сильно стискати, і це буде досить комфортно. От. Можна розвивати досить велике зусилля, і ручка не буде впиватися вам у шкіру. Так що такий маленький зручний інструмент я сміливо можу всім радити. Коштував він мені десь 1800 гривень, але це я його замовляв в Китаї, бо у наших магазинах ціна стрімко росте і становить майже <laughs> подвійну суму, тобто десь 3300 в такому діапазоні. Тому посилання я, звісно, залишу в закріпленому коментарі. Ну, а ви можете в коментарях поділитися своїм досвідом, які мультитули вам подобаються. І на цьому буду прощатися. Слава Україні!